Привіт, наші любі глядачі! Мене звати Соня Палієнко, і ви дивитесь наші ексклюзивні інтерв'ю з політиками на ютуб-каналі Печерської ради лідерів. Сьогодні вестиму надзвичайно пізнавальну, я впевнена, бесіду з Арсенієм Михайловичем Пушкаренком, заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва.
Вітаю.
Отже, Арсенію Михайлович, на сторінці Вікіпедії розміщені довгі і дуже цікаві статті про ваше життя та громадську діяльність. Але, звичайно, дуже хотілося би почути усю цю інформацію безпосередньо від вас. Отже, як змінився ваш світогляд після початку роботи у Верховній Раді? І що стало для вас найбільшим відкриттям у політиці?
Ну, насправді, мій шлях до парламенту – це був свідомий вибір, і мене цікавила, в принципі, ще з, ну, відносно там, юності, громадська політична робота, політика мене цікава. Ну, і взагалі я глибоко переконаний, що держава, яка встановлюється, суспільство, яке формується, а ми молода держава, і в нас молода демократія. Важливо, щоб люди були свідомі, щоб люди були проактивні, щоб формувалося громадянське суспільство. Зрозуміло, що коли ми приходимо до успішної держави, і а, де там насправді люди не знають там прізвища своїх міністрів, це непогано, так і повинно бути. Тому що держава повинна виконувати свою функцію, забезпечувати сталість, забезпечувати розвиток, та не, не заважати суспільству жити, розвиватися, бізнесу зростати. На жаль, в пострадянських країнах складалося по-різному. Країни Балтії пішли в цьому питанні вперед, Білорусь навпаки, встановився тоталітарний режим. Ми, як молода демократія, ну, проходимо різні періоди свого встановлення. І, звичайно, що якраз от активність суспільства кожного громадянина важлива. Тобто цікавиться політикумом, цікавиться рішенням, які приймаються для того, щоб ми з молодої демократії стали сталою демократією, міцною демократією. Тоді ми будемо успішною державою, і тоді дійсно не важливо прізвище політиків, важливо, що є змінність політичних еліт, змінність політичних циклів. І е, якраз мої шкільні, шкільні роки припали на період там пізнього Кучми, помаранчевої революції, да, вже помаранчевої влади, яка прийшла там на чолі з Віктором Ющенком, Юлією Тимошенко. І зрозуміло, що мене це як молоду людину турбувало, я переживав за процеси, які відбуваються в державі, за, за те, що відбувається в нашому політикумі, чи правильно держава розвивається. Тому фактично з чотирнадцяти років активно вже долучався до громадської діяльності, потім до громадсько-політичної, потім до політичної, так опинився в парламенті. Тому вже на даному етапі розвитку нашої держави важлива залученість людей, особливо молодих людей, тобто майбутнього, до, як мінімум, цікавитися тим, що відбувається в громадсько-політичному житті.
Угу. Тобто ви от з самого дитинства знали, що в майбутньому ви пов'яжете своє життя з політикою і саме тому цікавились?
Так, я свідомо, свідомо обирав цей шлях, оскільки розумів, що на даному етапі це важливо, це потрібно.
Угу.
Зрозуміло, що ну, ні, ніхто не знав, да, які випробування чекають нашу державу, наскільки це все буде трагічно, важко і складно. Але рано чи пізно ми, з цього, ми це пройдемо, ми з цього вирвемося, і держава почне розвиватися. Держава буде в Європейському Союзі, сподіваюсь, в НАТО, і, можливо, тоді я побачу себе в чомусь іншому, коли я буду розуміти, що дійсно держава відбулася.
Угу. І от, ви знаєте, депутат – це така складна, дуже відповідальна робота. Які якості ваші особистісні, на вашу думку, допомагають вам найефективніше працювати, виконувати свою задачу?
Ви знаєте, я займаюся улюбленою справою, тобто мені подобається те, що я роблю.
Мгм.
Я вважаю, що, мабуть, най така більша цінність в житті, якщо ти можеш займатися улюбленою роботою. Я займаюся улюбленою роботою, політикою, і, звичайно, що депутат – це, ну, людина, яка має, ну, такий великий функціонал.
Мгм.
Це і законодавча робота, тобто розробка законопроєктів, да, прийняття участь в проходженні законопроєктів на різних етапах. Далі це робота з виборцями, це також один з таких серйозних напрямків роботи, один з ключових. Тобто особисті прийоми громадян, там от я займаюся активно Житомирською областю, відповідаю політично в своїй політичній силі за цей регіон, в парламенті відстоюю цей регіон, зустрічі з людьми в громадах, велика проблематика.
Мгм.
Це функції парламентського контролю, це різносторонні функції, це якраз воно дуже сильно пересікається із роботою з людьми, коли люди стикаються з тим, що чиновники не реагують на їхні звернення, що порушуються права громадян, народний депутат в тому числі через свої звернення, запити, через публічні виступи відновлює ці права. Ну і, звичайно, велика війна, вона породила виклики, і це і мій комітет, який я змінив з бюджетного, перейшовши в міжнародний комітет, якраз сьогодні міжпарламентська робота, тобто працювати з нашими союзниками, з партнерами, з державами, які вагаються або нас не підтримують, якраз через міжпарламентський вибір, тобто парламент-парламент, через співробітництво між парламент, між парламентом, тому що все одно це дає більш широкий простір можливостей, ніж ти працював би там в уряді, наприклад, якщо ми говоримо про зовнішню політику з точки зору, коли доводиться особливо з країнами, які там вагаються або ставляться до нас прохолодно. Тому це основні сьогодні напрями, і, звичайно, що це самовіддача, я вважаю, це головна якість, самовіддача своїй справі, тоді є результат, тоді ти бачиш результат.
Угу. І от ви, дякую, вказали напрями своєї діяльності, можливо, я трохи відійду саме від ваших напрямів. Чи є у вас якісь ідеї стосовно реформування освіти? Тому що, ну, більшість наших глядачів і, власне, ми, ми здобуваємо освіту в школах, ліцеях. Чи є у вас якісь ідеї з, з цього приводу?
Я точно ставлю позитивне до НУШ.
Угу.
Сьомий клас, якщо не помиляюсь, сьогодні вже в НУШ. І є в цьому позитив. Я не впевнений, що потрібно дванадцятирічна школа. Можливо, це забагато, на мою думку.
Угу.
Я точно переконаний, що таку кількість вищих навчальних закладів нашій державі не потрібно. Ми повинні робити все ж таки ставку не на кількість, а на якість. Я би переглядав ці вищі навчальні заклади, їх функціонал, їх рівень надання освітніх послуг нашим громадянам. Я вважаю, що потрібно сьогодні відновлювати, посилювати професійно-технічну освіту. Перед нами великі виклики відбудова держави. Я вважаю, що повинна бути більш активно застосована дуальна освіта, і це потрібно сьогодні робити. Ну і, звичайно, мережа наших навчальних закладів в регіонах, на місцях, я опікую Житомирською областю, звичайно, потребує трансформації, тому що якщо в одному класі сидять діти з першого по четвертий клас, в одному класі це там сім дітей, це перший по четвертий клас, то завтра ці діти не будуть конкурентно спроможними ні як абітурієнти, ні на ринку праці. Тому важливо сьогодні, щоб навчальні заклади були спроможними і по кількості дітей, і по якості вчителів.
Угу.
Але тут держава повинна взяти на себе зобов'язання, щоб цей навчальний заклад дійсно був сучасний, дорога, автобус до цього навчального закладу. Тут, звичайно, держава повинна в це інвестувати, тому що, ну, я вважаю, взагалі найбільший капітал і інвестиція, яка може бути, це освіта, ну і це молодь, тому що освічена молодь – це гарантія майбутнього, ну, майбутнього і успішної держави. А перед нами стоять виклики відбудови України, і, звичайно, що нам потрібна молодь, молодь проактивна, молодь освічена і молодь, яка хоче залишатися тут жити і відбудовувати в усіх розуміннях цього слова Україну.
Мгм. І от, говорячи про освіту, говорячи про дітей, як ви вважаєте, чому, от що саме вас ще з дитинства наштовхнуло на те, що ви будете політиком? Ну, окрім вже вище зазначених історичних подій, які ви переживали.
Ну, мене підштовхнуло, я ж можу ще раз повторитися, мене підштовхнула позиція, що ти повинен а, бути активним, ти повинен цікавитися і робити це вчасно, і це повинні робити всі. Ще раз, тому що коли молода держава, коли молода демократія, завжди Білорусь, я вже приводив приклад, да, Білорусь – це яскраве, яскраве таке, е, ну, ситуація, коли недостатньо проактивне суспільство, е, байдужість більшості, переважної більшості населення до свого майбутнього, до політичних процесів привела до диктатури.
Мгм.
І мені, наприклад, сьогодні дуже прикро бачити, коли ти там в країнах Балтії перебуваєш, або в Польщі, скільки багато білорусів, скільки багато молодих білорусів, які фактично сироти, да? Люди втратили свою державу, вони не бачать свого майбутнього, а хочуть жити вільно, а вимушені бути за кордоном. І, мабуть, це найстрашніше, да? Коли ти покидаєш е, свою домівку. Так, в нас війна, і в нас є знищені міста, так, але це війна. А в Білорусі нема війни. Там абсолютно мирне небо. Але люди все одно вимушено покидають свою територію, вони не бачать там свого майбутнього. Мені здається, що якраз в Україні це не відбулося, тому що була критична маса проактивних людей. Я себе до цієї маси проактивної відношу, яка сказала, що ні, так не повинно бути, ми повинні йти е- демократичним шляхом. Ми ним пішли, тому ми будемо в Європейському Союзі поряд з іншими державами, як це прийнято казати, цивілізованого світу.
Мгм.
Чому цивілізованого? Тому що в цивілізованому світі людина і цінності свободи, право вибору, вони ставляться найвище. Тобто людина в центрі держави знаходиться, а не навпаки. В центрі держави знаходиться там тиран, який хоче людей відправляє гинути, хоче людей в іншу державу, абсолютно незрозуміло навіщо, да, як це робить Путін, чи людей в тюрми безпідставно закриває, як це робить Лукашенко. Тому, звичайно, мотив того, що я хотів жити у, і хочу жити у вільній державі, де от ми можемо з вами обмінюватися думками, можемо говорити все, що ми вважаємо за потрібне. Я вважаю, що це, мабуть, найвища цінність – це свобода людини.
Звичайно, я не можу з вами не погодитися. От, певно ж, ви коли почали цікавитися політикою, ви кимось надихались. І от хто з українських лідерів, політичних діячів був для вас прикладом?
Ну, мабуть, все ж таки, як я вже згадував, ці події, да, якраз я був в школі, в середній школі, ці події Помаранчевої революції, да, це дві тисячі четвертого - п'ятого років, звичайно, надихали. І там нові лідери, які тоді з'явилися, да, демократичного, демократичного середовища, звичайно, так, наклали позитивний відбиток. Тобто те, з чим вони зверталися до людей, ці цінності, да, ті переконання. І зрозуміло, що я вважаю, що Революція Гідності заклала фундамент свободи нашої держави. Тобто ми обрали в той момент, ми переламали е, ситуацію, переламали розвиток подій і пішли шляхом демократії. Е, зрозуміло, що внутрішні, е, внутрішні чвари, в те, що відбувалося в демократичному таборі, на жаль, розсварило, і це привело до там, приходу до влади Януковича і проросійських сил. Але все-таки я вважаю, що наш цивілізаційний вибір відбувся у дві тисячі п'ятому році. От тоді свобода перемогла. Тому, звичайно, що ці події і лідери цих подій, звичайно, мене надихнули і також бути проактивним.
Ем, от зараз, на жаль, наша держава потребує таких проактивних людей, але от уявіть, якби ми вже стали такою міцною, сформованою демократичною державою, і от якщо б не політична галузь, якщо б ви зрозуміли, що ваша проактивна позиція зараз, ну, от, не, не потребує такого прояву, чим би ви могли ще займатися, якими галузями?
То я думаю, що, в принципі, будь-яка розвинута людина в сучасному світі може займатися багато чим. Зараз технології дозволяють швидко вчитися, швидко здобувати нові навички. Я не приховую, що мене цікавить піар, мені це зрозуміло, я в цьому розуміюсь. Але я скажу, що політика не є вічною, я не збираюся там все життя тільки цим займатися. Зрозуміло, що є інші там якісь речі, які цікавлять. На даний момент я от не готовий сказати, бо я про це не думав, чим би я іншим зайнявся, але те, що обов'язково прийде час, коли я буду займатися не політикою, я впевнений, що такий момент в житті прийде. І я взагалі вважаю, що там ефективно політикою варто займатися там якийсь період свого життя і далі відходити, щоб приходила свіжа кров, щоб приходили нові думки, нові люди, нові ідеї, це важливо.
От якраз про свіжу кров. От як ви бачите роль молодого покоління у майбутньому політичному житті України? В якому віці варто почати активно цим займатися? Яку, ну, яку зараз роль молоде покоління відіграє?
Я вважаю, що чим раніше, тим краще.
Тому що ти будеш розуміти процеси, те, про що я сказав, які в державі відбуваються, тобто ти будеш аналізувати, і коли приходять вибори, ти будеш приймати відповідні рішення.
Мгм.
Да? Не йти за там гаслами якимось або за якоюсь красивою картинкою, а глибоко розуміти процеси і причинно-наслідкові зв'язки. Тому чим раніше людина починає цікавитися, тим краще. Але знову ж таки, це в такому, в розвинутому суспільстві це до моменту, коли вже є стала демократія, тоді дійсно люди вже менше цим цікавляться, тому що розуміють, що держава рухається правильним напрямком, що вже там якісь узурпація влади, вона фактично неможлива, що демократія стала. А для цього певний період, от у нас це тридцять років, і ще це не завершилося, <clears throat> повинно бути проактивне громадянське суспільство. Зрозуміло, що в будь-якому суспільстві є проактивна частина, але я ж кажу, я глибоко переконаний, що на моменті встановлення будь-якої молодої держави все суспільство повинно бути проактивне, все суспільство повинно бути цікавитися, цікавиться, щоб не під, не під, не потрапити під вплив е, популістів, якихось сил, які переведуть не туди державу. Хоча можуть бути демократично обраними також. Це ж якби ідея, да, демократії, це обраність влади і воля народу.
Мгм.
Тому я вважаю, що на роль сьогоднішнього, да, молодого покоління, молоді, там, особливо вже підлітків, там, да, ті, хто завершують школу, вступають в вузи, хто вчиться сьогодні в вузах, припаде такий, мабуть, важкий період, це відновлення України.
Мгм.
Точно не важче, ніж той, який сьогодні є у наших захисників і захисниць на фронті, зі зброєю в руках нас захищає. Але важкий період відновлення повоєнної нашої держави. І, звичайно, що тут знання, знання, знання і проактивність – це буде успіх нашої держави у відбудові, а значить у майбутньому.
От, а як ви вважаєте, це молоде покоління, воно цілком саме усвідомлює, яка відповідальність на нього ляже і яка задача у них має бути в політиці? Чи варто якось навіювати їм, можливо, в школах, можливо, пояснювати?
Ні. Нічого навіювати не потрібно. Молодь сьогодні має доступ до всієї інформації. Я вважаю, що молодь сьогодні більш ніж може отримати будь-яку інформацію, яку бажає, розібратися в ній.
Мгм.
Я впевнений, що як і в дві тисячі п'ятому році, і в дві тисячі чотирнадцятому році, і в дві тисячі двадцять другому році, коли почалася широкомасштабна війна, бажання жити вільними, бажання жити в успішній країні, бажання бути частиною європейської родини для молоді – це достатня мотивація, щоб бути успішними і правильно служити державі.
Мгм.
Ми розуміємо, правильно служити державі – це не обов'язково бути державним службовцем. Це бути в бізнесі, створювати робочі місця, там, платити податки, це бути лікарем і якісно лікувати людей, це бути вчителем і якісно давати знання наступному поколінню.
Мгм.
Тобто це така багатогранна роль молоді, тобто кожен себе побачить там, де побачить. Хтось піде в політику, да, і буде приймати якісні законопроекти, да, і там по, по совісті проактивно займати позицію політика, намагатися докладати зусиль до кращих рішень, до е, того, що посилить нашу державу. Тому я впевнений, що найкращий мотиватор молоді – це їхня візія, бачення себе в майбутньому в цій державі і, звичайно, що кожен хоче жити в успішній державі.
Тобто ви вважаєте, що це прагнення, бажання молоді є достатньою мотивацією, аби відновлювати державу?
Впевнений.
Е, Це прекрасно, дякую вам е, за цю думку.
Впевнений.
От говорячи про таке більш особисте, чи є у вас мрія або мета, яку б ви хотіли реалізувати поза політикою? От незважаючи на те, що ви цікавитесь цим з самого дитинства, ну мають ж бути ще якісь зацікавленості?
А, звичайно, я, мабуть, був би, хотів би бути е, директором е, велосипедної е, команди, яка виграє Тур де Франс. Це якщо поза політикою.
Ого. Клас, ви займаєтеся цим спортом чи
Я не займаюся зараз цим спортом, але мене завжди е, подобався велоспорт, завжди його любив. Е, тому, е, звичайно, що як велосипедист <laughs> я не обрав цей шлях, я пішов в політику.
Мгм.
Але з точки зору менеджменту мені було би цікаво е, зробити таку історію успіху. І щоб це була українська ком- команда.
Мгм. Звичайно, куди ж? У нас, я впевнена, найсильніші спортсмени. От, е, і як би ви описали свій ідеальний день, але при цьому без роботи? Ну, тому що робота — це, звичайно, добре, особливо цікава робота, але ж, ну, відпочити теж іноді хочеться.
Е, так, погоджуюсь, якщо без роботи, то е, в лісі, на прогулянці в лісі. Оскільки Житомирщина – це е, область, яка має найбільшу кількість лісу в Україні.
Мгм.
Ліс е, я люблю, і Житомирщину я люблю. Е, тому, мабуть, прогулянка в лісі.
На велосипедах.
Е, можна на велосипедах, <laughs> можна, можна просто на ногах.
Мгм. Тобто в свій вільний час, е, І ну, ваше захоплення велосипедами, воно допомагає вам відпочивати, так? Ну, можливо, ще щось.
Ну, я думаю, що свіже повітря це найкраще, скажімо, допомагає відновитися, зібратися з думками і для того, щоб далі якісно служити державі.
Так, прекрасно. Українські ліси – це взагалі найкращі місця. І тепер таке коротеньке бліц-опитування, аби познайомити наших чудових глядачів саме от з вашою особистістю. Отже, про улюблене місце відпочинку ви нам вже роз...
Ліс.
та, ви нам вже розповіли прекрасно, ліс на велосипедах. А от яка ваша улюблена страва?
Страва. Ну, у мене в українській кухні багато улюблених страв. Ну, мабуть, топ три борщ, вареники і банош з бринзою.
М. О, такий чудовий набір, прям звучить апетитно, відчувається смак слів. А фільми і книги у вас улюблені також українські, чи, можливо, любите якісь зарубіжні?
Ну, я люблю українську поезію, тому що вона достатньо красива і достатньо глибока, то я, я раджу українську поезію.
Мгм.
І раджу особливо і двадцяте століття, друга половина, і Василь Стус, Василь Симоненко, Микола Вінграновський.
Мгм.
Я вважаю, що це наші такі золоті е- поети, Іван Драч. Е- якщо ми говоримо про фільми, ну, український кінематограф, він почав розвиватися, він почав, ну, з'явився і почав розвиватися, але ще, звичайно, попереду велика робота.
Мгм.
Ну, але ми знову ж таки розуміємо, що все упирається в фінанси. Тобто наявність фінансів дає можливість робити там якісні речі.
Мгм.
Тому, звичайно, що я впевнений, що у українського кінематографу все попереду. Звичайно, що я не скажу, що в мене якийсь особливо улюблений фільм, але дійсно є багато і там французьке кіно, і американське кіно, фільми, які, ну, іноді люблю переглядати. Там з Бельмондо, наприклад, чи з, якщо взяти з, з американців, то, мабуть, з Мелом Гібсоном є кілька фільмів, які також люблю.
Я впевнена, що серед наших глядачів також знайдуться фанати цих фільмів. І от говорячи про мистецтво, ви любите слухати музику?
Так, я в машині завжди слухаю класичну музику.
Класично?
Так.
А як ви ставитесь до року?
Чудово ставлюсь. <laughs> Рок, рок теж слухаю, але переважно останнім часом класичну музику.
Мгм. Мгм. А яких ем, композиторів?
Ну, я взагалі люблю естрадну музику, якщо взяти.
Мгм.
Тобто в мене нема такого, що я вважаю, що за останні кілька років наша українська естрада дуже так потужно розвинулася.
Мгм.
Це класно, що з'явилася якісна українська музика.
Мгм.
Я пам'ятаю роки, коли боролися за частку українського в ефірі. Сьогодні не треба боротися, сьогодні і безліч, і це класно. Тому люблю українських виконавців. Якщо говорити там, ну, взагалі я меломан і, в принципі, можу слухати е, різну музику, ось, ну, крім важкої якоїсь.
Мгм.
Вона, тому що не, не, точно не, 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 і не розслабляє, і не дає, як, наприклад, класична музика, там, зосередитися на якихось думках.
Напружує.
Напружує.
Так. І от я розумію, що наша столиця гарна завжди, але от, на вашу думку, яка пора року найгарніша у Києві?
Ну, як на мене, то така от весна відносно рання, коли така свіжість, я люблю, от якщо за мене персонально говорити. Ну, або ось осінь зараз, коли ще листя є, але вже так відчувається в повітрі запах осені.
Мгм.
От це також, також такий період, який щось в ньому є. Філософський період.
Та, звичайно, дуже романтичний, дуже такий різнобарвний.
Так.
От. І, на жаль, останнє питання. Яка ваша найбільша мрія? От тут уже неважливо, в якій галузі, якого напрямку, загалом, от найбільша мрія.
Я думаю, перемога України у війні.
Мгм.
Я думаю, що це найбільше мрія і бажання сьогодні кожного українця в нашій державі. І думаю, що не тих, хто сьогодні, не тільки ті, хто в Україні, хто вимушено покинув межі нашої держави. Я думаю, сьогодні у всіх українців одна думка спільна, і мрія, і бажання – це перемога України.
Звичайно, і ця мрія в поєднанні з нашою силою волі, з нашою національною єдністю обов'язково стане реальністю.
Ну, завдяки нашим Збройним силам України, впевнений, що так.
Звичайно. Звичайно. На жаль, це було останнє питання на сьогодні. А я ще раз нагадаю, що сьогодні ми мали честь ближче вас познайомити з надзвичайно цікавою, різноманітною, як ви могли побачити, особистістю, народним депутатом України дев'ятого скликання Пушкаренко Арсенієм Михайловичем. Дякую вам за такий змістовний діалог.
Дякую.
Дуже приємно було з вами поговорити. Дякую, що були сьогодні з нами.
Дякую.
От, а ви не забувайте підписуватися на усі соцмережі Печерської ради лідерів, ставити лайки і писати коментарі, аби ми знали, як ми можемо покращити свою роботу для вас. Успіхів, до зустрічі! Все.
Все, чудово. Так, ну ви там, я сподіваюся, цензуру зробите нормально там.
Да, буду монтувати там все.
Та там і не потрібно.
Я сподіваюся на вас, що ви